Трохи про нафту і її зв'язок із війною. Для закінчення війни в Україні необхідно посилити нафтові санкції проти РФ, пише Bloomberg. Джо Байден, кажуть, розглядає можливість посилення санкцій проти Росії наприкінці свого президентства, сподіваючись на тиск на Путіна перед потенційними переговорами про припинення війни в Україні. Хоча це рішення може бути запізнілим, але воно все ж є важливим кроком. Якщо переговори щодо припинення жорсткого вторгнення Путіна таки відбудуться, то основним завданням західних демократій має бути зміцнення позицій України. Окрім додаткової військової підтримки, жоден інший сигнал рішучості не буде таким потужним, як скорочення доходів від нафти та газу, що складали близько третини федерального бюджету Росії в 2023 році. Московія взагалі є однією з найбільш санкційованих країн світу, і ці заходи охоплюють всі сфери від транспорту до фінансів, енергетики і технологій. Але Росія вже адаптувалася до санкцій, знаходячи шляхи обходу, зокрема через продажні країни колишнього СРСР, і не тільки через них. Там відбувається перевалка західних товарів від сумок до автомобілів Mercedes-Benz. Китай також продовжує допомагати Росії, постачаючи сировину, мікрочіпи та інші технології подвійного призначення. Однією з найбільших невдач у санкційній політиці стало обмеження цін на нафту. Спершу механізм працював. Ціни на російську нафту встановили не більше $60 за барель. Але Росія швидко адаптувалася, використовуючи тіньовий флот із суден, які обходять західні санкції, користуючись послугами незахідних постачальників або підробленими сертифікатами. Незважаючи на спроби посилити контроль, Китай, Індія та Туреччина активно купують російську нафту за цінами, що перевищують встановлені обмеження, а потім перепродають її Європі та США. Нові санкції, спрямовані на обмеження кількості таких тіньових танкерів, можуть допомогти, але для справжнього впливу необхідно орієнтуватися на покупців нафти і фінансові установи, які сприяють таким операціям. Попри проблеми з виконанням, санкції підвищили вартість війни для Росії. Країна-бензоколонка переживає серйозну економічну напругу. Вони також надають Україні та західним лідерам, зокрема Трампу, важливі важелі впливу. За той час, що залишився, Байден має намір забезпечити своєму наступникові більше інструментів для подальшого тиску. Разом із тим, нещодавно на московицьких болотах аналітичний центр ЦМАКП, близький до російської влади, попереджав про неминуче скорочення експорту вуглеводнів і валютної виручки за них, що ставить під сумнів життєздатність нинішньої економічної моделі Московії. Немає підстав очікувати зростання попиту на вуглеводні чи підвищення цін, нам доведеться конкурувати на стагнуючих або скорочуваних енергетичних ринках в умовах екологічної та технологічної гонки. Енергосировинний сектор не буде точкою масштабного отримання ренти, йдеться у доповіді. Це сигнал про необхідність радикальних змін в економічній політиці, які враховуватимуть світові тренди на відновлювану енергетику та зменшення залежності від викопного палива.
Ну і на сам кінець до теми нафти. Днями партія «Європейська солідарність» зареєструвала в парламенті України законопроєкт про заборону транзиту нафти через територію України під час воєнного стану. Законопроєкт 12380. Підрахували, що щодня через територію України по нафтопроводу «Дружба» транспортується близько 300 тисяч барелів російської нафти. При поточній ціні це близько 7,5 мільярдів доларів за рік. Ці кошти йдуть на фінансування тероризму та війни Ерефії проти України. Цікаво, чи Верховна Рада дасть голоси за цей законопроєкт, який наче і правильний, але його запропонувала партія «Європейська солідарність». Побачимо.